Зараз на прямому зв'язку зі студією Руслан Музичук, речник Нацгвардії України. Руслане, яка оперативна ситуація навколо Покровська? Скажіть, будь ласка.
Добрий день. Що стосується цієї ділянки фронту, то цієї доби ми відзначаємо також, що на тих ділянках, де виконують задачі наші бригади та підрозділи, тут проводилося найбільше боєзіткнень. одинадцять боєзіткнень в районах відповідальності відбили наші захисники. Найбільше їх відбулося в районі населеного пункту Промінь, Лисівка, Удачне і безпосередньо в районі на південних флангах самого Покровська. І бачимо, що противник застосовує комбіновані штурми за рахунок великої кількості піхоти, великої кількості живої сили і з використанням несприятливих погодних умов використовує такі умови для проведення і розвідки, застосування тактики малих піхотних груп. І не дивлячись на значну кількість втрат в піхоті, яка тут в окремі дні для противника може сягати від двохсот до п'ятисот осіб на цьому напрямку, він продовжує залучати саме групи піхоти. Це можуть бути від двох до шести до десяти осіб, в залежності від задачі, яка поставлена, чи, наприклад, характеру місцевості. Таким чином, створюючи ефект так званого безперервного конвеєра, ускладнюючи, намагаючись ускладнювати і оборону українських позицій, намагаючись просуватися відносно населених пунктів в бік Покровська і по південному флангу.
Ну, загрози, звісно, від цього напрямку бачимо саме для Дніпропетровщини, але от хочу запитати, пане Руслане, про ворожу логістику, логістику противника. Чи вдається перекривати ворожі шляхи, якими вони користуються зараз в умовах постійних боїв? Тут ми також дізналися сьогодні під час ефіру і про постійну та потребу, нагальну потребу для наших захисників у протипіхотних мінах, для того, щоб зупиняти отакі ворожі замисли. Що ви можете сказати про переривання подібних шляхів і ланцюжків?
Це задача, над якою працюють наші інженерні підрозділи, і в цілому зараз навіть залучаються активно дрони наземні, зокрема, і це не лише під час виконання, скажімо так, штурмових дій, де може бути встановлене озброєння, це також відносно виконання важливої задачі мінування місцевості і підступів, тобто це в першу чергу дає змогу зупиняти, якщо це чи масований спроба прориву, чи залучення великої кількості техніки. Ну і, звичайно, це мінування місцевості, де противник потенційно може зробити чи пробувати зробити якесь накопичення боєкомплекту, особового складу. Так само це безперервна робота дронів, про що ми постійно говоримо, тому що саме Те, щоб не давати противнику мати наявні засоби для утримання позицій, для того, аби використовувати артилерію в повному обсязі, тому що зараз ми бачимо за добу противник в тому числі досить активно застосовує артилерію. Це біля, біля шести тисяч артилерійських ударів по всій лінії фронту і, зокрема, по позиціях Національної гвардії. Цієї доби в нас більше п'ятисот ударів. Тому, звичайно, ми маємо робити ту роботу для того, аби виявляти цю логістику, для того, аби її порушувати. І саме комбіноване застосування різних засобів, в тому числі непритаманних для, скажімо так, інженерного забезпечення бою. Якщо говорити про класичне конвенційне ведення бойових дій, то зараз воно досить активно відіграє роль. І не лише для того, аби не давати ворожій піхоті підходити до наших позицій, але в тому числі значним чином порушувати його логістику.
Ми про тактику ворога зараз говорили з військовослужбовцем бригади «Рубіж», і він сказав, що щоразу вони змінюють свою тактику. То вони йдуть шеренгою, розтягуючись надзвичайно широко, то вони йдуть по десять людей сукупчено, і вони постійно, постійно міняють свою тактику. Але ж, напевне, все одно є ем, певна кількість обмежень на те, скільки може бути таких варіацій. Чи варіацій безкінечне число?
Все залежить в першу чергу від, ми бачимо, як зараз, знову ж таки, від погодних умов, тому що ведення бойових дій, наприклад, коли місцевість засніжена і краще, наприклад, можна виявити ворога, чи, наприклад, довший світловий день – це одна ситуація. Зараз, звичайно, що кількість піхоти, вона варіюється. Бачимо, що противник цього в останні тижні менше застосовує саме бронетехніки в порівнянні, наприклад, із осінню чи, наприклад, на Куп'янському, на Лиманському напрямку ми бачимо, що для деяких штурмів може залучати і десятки одиниць бронетехніки, звичайно, не постійно, проте такі випадки є. В цілому зараз бачимо також, що противник нарощує і свої підрозділи, які використовують ударні безпілотні літальні апарати різного типу для того, аби після артилерійських ударів пробувати, скажімо так, знищувати і наші позиції, наносити удари і таким чином забезпечуючи передумови для подальшого просування саме груп піхоти відносно наших позицій. Звичайно, що ця робота, вона постійно вимагає розуміння від нашого командування, від нашого управління, як саме протидіяти. І в першу чергу це стосується як змін самої тактики, так і змін безпосередньо озброєння, техніки, засобів РЕБ, які противник намагається насичувати лінію фронту, засобів розвідки оперативно-тактичного рівня, ну і, звичайно, дронів, яких зараз в повітрі дуже багато на всіх ділянках, не лише там, де точаться самі активні бойові дії.
А чи спостерігаєте ви певні ворожі ротації, враховуючи, ну, зокрема, і найгарячіший Покровський напрямок, куди, вочевидь, вони хотіли би стягнути більше, але не можуть через, знову ж таки, активні бойові дії на території Росії, а саме на Курщині? Чи можете ви щось про це повідомити, пане Руслане?
Що стосується ротацій, то, звичайно, таке можуть спостерігати наші сили оборони, розвідка, коли є суттєві, скажімо так, зміни по тенденціях ведення бойових дій по лінії фронту, як, наприклад, ми бачили, коли була Курська операція, що ворог відтягував з певних ділянок свої сили і засоби. Але в основному зараз ми бачимо те, що противник свої сили спрямовує для того, аби посилювати угрупування, зокрема на напрямках головного удару. І це мова йде і не лише про мотострілецькі полки і бригади, які, по суті, несуть головну задачу при проведенні наступальних штурмових дій, а це також і артилерійські підрозділи, це танкові підрозділи, ну і те, що ми говорили, це зараз поява і засобів підрозділів, які використовують засоби РЕБ, і підрозділи, які застосовують Б П Л А по лінії фронту для підсилення створення передумов руху піхоти і наступу.
Зрозуміло. Руслане, нагадуємо нашим глядачам, що ви є речником Нацгвардії України. Ми говоримо про тактику ворога зараз, про те, що Нацгвардія працює також на всіх напрямках. І ви як військовий, скажіть, будь ласка, все-таки основна проблема зараз – це люди чи це е, боєприпаси і зброя? Чи і того, і того бракує е, нам, щоб міцно тримати фронт?
В першу чергу, це, звичайно, ми говоримо про те, що військо, оскільки йде війна, звичайно, що потребує особового складу, і це, зокрема, і для створених підрозділів, для підрозділів, які вже залучені по лінії фронту, тому що в Національній гвардії ми лише минулого року створили один великий підрозділ безпілотних систем, ще два вони значно розширились, розширюються деякі підрозділи, які виконують задачі не лише в районах бойових дій, а й, наприклад, по прикриттю кордону, який в нас також по північній ділянці досить великий. І, звичайно, що, говорячи про щоденні інтенсивні бойові дії, ми не можемо говорити про те, що, наприклад, якогось озброєння чи боєприпасів нам достатньо, оскільки кожен день при такій інтенсивності він вимагає від нас ефективної, адекватної відповіді для того, аби противник не мав змоги просуватися. І таким чином це мова не лише, наприклад, про дрони Це мова не лише про артилерію, а ми бачимо те, що зараз на багатьох ділянках, наприклад, наші військовослужбовці використовують іноземні, наземні, наприклад, дрони, і це також ті та автомобільна техніка, яка, по суті, дуже часто виходить з ладу або також знищується, тому що спектр задач, він е, передбачає саме велике застосування різного типу техніки, різного типу озброєння, але в першу чергу це люди, їх навченість і те, що оскільки йде війна, і країна, і армія потребує в першу чергу захисників, які можуть виконувати ці задачі.
І ще хотіла вас запитати, ця інформація була в грудні, зрозуміло, що ви деталі, напевне, не зможете розповсюджувати, але коли ми дізналися про те, що Нацгвардія саме отримала новітні системи, які посилять захист від ракетних та дронових атак ворога. Але після того шалені обстріли були, і ракети не всюди ми можемо збивати, тому що ми не маємо достатньо засобів П П О. Як ці нові системи, які конкретно передача відбулася за участі надзвичайно повноважного посла С Ш А Україні Бріджит Брінк, як вони вже себе показали в роботі безпосередньо?
Я можу сказати, що враховуючи, скільки дронів, скільки ракет щоденно ворог випускає по території України, а захист об'єктів критичної інфраструктури і посилення системи П П О нашої держави – це є однією з головних функцій також для підрозділів Національної гвардії, він важливий. Що стосується вказаних систем, то ми їх використовуємо. Це, зокрема, скажімо так, зараз по деяких ділянках, скажімо, більше по східних, по північних ділянках. І, звичайно, що зараз там, де вони, вони себе ефективно показують, зокрема по знищенню безпілотників ударних ворожих типу «Шахед». В цілому можу сказати, що у нас більше п'ятисот мобільних та стаціонарних вогневих груп, які повинні мати сучасне озброєння. В цьому велика роль наших партнерів, тому що захист критичної інфраструктури, нашої енергетики і захист міст – це, звичайно, одна із головних задач разом з тим, як і утримання безпосередньо наших територій, ділянок. І наші мобільні вогневі групи лише в січні збили більше сорока дронів різного типу ударних, це і в тому числі гербери були, і шахеди. Тобто можемо говорити про те, що і ці установки, зокрема, і інше озброєння, і техніка, яка використовується при цьому, вони відіграють важливу роль для того, аби ці дрони не летіли по наших критичних об'єктах, по наших місцях і не забирали людське життя.
Дякуємо вам, Руслан. Руслан Музичук, речник Нацгвардії України, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про засоби проти дронової дії і говорили про те, як на всій лінії фронту працює Національна гвардія України.